Цікавий заробіток розвиває мислення та прокачує розум. Якщо любите писати, якщо вмієте переписувати грамотно тексти і накладні складати, і маєте посидючість, тоді цей спосіб заробітку вам підходить. Скільки платять за таку працю? Все розповім. Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладів. Залишайтесь на каналі, не перемотуйте відео, додивіться до кінця, буде багато корисної інформації і дуже постараюся, щоб вам сподобався цей ролик. Підписуйтесь на канал, ставте подобається, а я буду продовжувати розкривати тему цього випуску. Є спільні сайти фрілансерів, на яких можна знайти окремі способи заробітку і, звичайно ж, там є така професія, як наборщик текстів або передрукування текстів. І є інші способи, як почати працювати у цій сфері та заробляти гроші. Я зараз все розповім і покажу. І що нас особливо цікавить, це зарплата, скільки платять за набір тексту. Все докладно розберемо з вами. Відразу хочу зауважити, що в Україні я не знайшла спеціального сайту, який спеціалізувався б безпосередньо під спосіб передрукування текстів різної форми та тематики. Можливо, що я погано шукала, і якщо все ж таки є такі сайти і ви їх знаєте, будь ласка, напишіть у коментарях, обговоримо це з вами. А для початку, хто ще не зі мною, попрошу підписатися на мій канал, щоб не втратити мої ролики в хаосі стрічки YouTube, і незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Так, я це вже казала, пробачте. Далі, що означає набір текстів як робота? Набір тексту – це переклад рукописних джерел у цифровий вигляд. Лекції, наукові роботи, статті, опубліковані в друку, в друкованих виданнях. Тобто, щоб можна було зберегти їх в електронному вигляді, а значить мати можливість робити поправки та редагувати. Також вони повинні бути обов'язково переведені у формат текст та док. Це робота набирача набирати прочитане.
Є картинки з текстами, є комп'ютер визначає, який комп'ютер визначає саме як зображення, і це може розпізнати текст і перевести в літери, слова та абзаци. Також ми говоримо про переведення в текст аудіозапису. Виконавець слухає аудіозапис або може відео та переводить його у текстовий формат. Такий вид роботи називається транскрибування. Таку роботу цілком реально виконувати в домашніх умовах, тобто фрілансер вдома. Дуже зручно, це зручне заняття, яке приносить прибуток. Щоб заробити багато, потрібно мати навички, які, а саме грамотність. Звичайно, виконавець повинен бути грамотним, не допускати помилок стилістичних, граматичних, пунктуаційних. Підвищувати рівень грамотності можна читати художні книги і вивчати, звичайно, правила. Друге – посидючість. Згодна, що така робота не для гіперактивних темпераментів. Посидючість вимагає кожен роботодавець цієї роботи від виконавця. Третє – висока швидкість. Потрібно взятися за навчання сліпому методу, набір тексту. Думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Це навчатися друкувати, не дивлячись на клавіатуру. У роботі для наборщика текстів це важливий пункт, який впливає на заробіток. І четверте – дисципліна. Обов'язково потрібно бути пунктуальним та відповідальним. Ви не повинні зривати терміни. Якщо ви домовилися із замовником на певний час, значить маєте виконати роботу в срок або раніше, що буде набагато краще. Якщо ви втратите довіру замовника, то роботи у вас не виявиться, ви її втратите. Де шукати роботу та як шукати роботу наборщика тексту? Я говорила вже раніше, що в Україні я не знайшла сайту, який повністю відповідав лише цій сфері діяльності. Але в інтернеті дуже багато сайтів для фрілансерів, де є окрема графа для копірайтингу, рерайтингу, набирача текстів та транскрибації. Це коли перекладається аудіоряд у текст. Теж дуже цікава робота і нескладна. Є сайт такий Кабанчик, наприклад, тут багато вакансій, яких можна знайти. Далі оголошення в інтернеті. Також, дивіться, вбиваємо у гуглі «Робота наборщик тексту Україна».
Вибиває Укртекст сайт, заходимо, потрібні співробітники для обробки текстових матеріалів. Вони пропонують роботу вдома в інтернеті з обробки тексту. Так, вільний графік, вільний вибір. Гідна робота. Є статті більш затребувані, а є менш, тому заробіток буде різним. Залежить від обробки тексту, заробіток залежить від обробки тексту, від швидкості друку, розуміння теми і нюанси обробки. обробки. І дивіться, у середньому ви можете заробити від трьохсот до шістсот гривень на день. Тут ми бачимо вимоги, що пропонуються, знання української та російської мови, посидючість, вік значення немає, бажано досвід роботи копірайтингом, що саме робити. Тут розповідається, як приступити до роботи. Відеоекскурсії онлайн школою, загалом тут все описано докладно. Цікавий сайт. Далі оголошення, якщо ми будемо шукати оголошення, це, дивіться, вибиває сайт Flagma крапка ю а, оголошення, набірник від сканованого тексту, редактор п'ять тисяч до дванадцяти, до дванадцяти тисяч гривень описуються вимоги, тобто це в місяць. Ну, така ціна. Складач текстів від восьми тисяч гривень. Бачимо, робота вдома, додатковий дохід, досвідчений користувач П К, вміння працювати у команді, пунктуальність, приймати, реєструвати, переадресовувати кореспонденцію. Так, це щось інше. Набірник тексту від трьох тисяч гривень. І таке буває. А, а також, а, воно, бачите, від трьох тисяч так і йде до дванадцяти тисяч. Оператор П К, редактор тексту від тисячі гривень. Тут різні міста пишуть. Редактор перевіряє медичні тексти від восьми тисяч до десяти тисяч гривень. Тут треба ще зна-, знати добре тему, на яку ви будете працювати, за якою будете працювати, переводити тексти, друкувати. Рерайтинг, копірайтинг, написання текстів на сайт, Тут теж цікаво, колись я цим займалася. Тут багато різних вакансій, подібних, перекладач технічних текстів японською мовою. Так, тож теж цікаво, тут можна таке знайти теж. Далі, дивіться, сайт безплатка крапка ю а. Тут також багато оголошень, набір тексту з фото, дистанційна оплата, робота онлайн для школярів, студентів. Робота полягає у наборі тексту. Працювати треба у Word. Так, це треба вміти працювати у Word, передрукувати текст із фото. За день можна заробити від п'ятсот гривень. Непогано. Контакти тут пишуть у Телеграмі. Звертайтесь у Телеграм. Набір тексту без досвіду. На дому вік неважливий. Вільний графік, переписувати текст потрібно, переклад документів, обробка тексту, коригування тексту, вміти користуватися Word. Так, звичайно, беремо без досвіду, оскільки буде повноцінне навчання. Потрібен перекладач сайтів, вік неважливий. Так, це повсюду це пишеться, місто неважливе також, ну, звісно, це ж робота онлайн, на відстані. Ціну ви дізналися, скільки можна приблизно заробити за три години роботи, передрукува-, передруковуючи текст. Ось таке <laughs> слово важке. Передруковуючи. Для когось робота виявиться цікавою та нескладною, а хтось зрозуміє, що сидіти на одному місці довго не зможе. Хоча мені здається, що це справа звички. Так ось, заробити в день можна від трьохсот гривень і вище. У місяць може вийти від восьми тисяч гривень до, ми бачили, там дванадцять тисяч. дванадцять. Дякую, що доглянули моє відео до кінця. Всім удачі! Перемога буде за нами!